Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Діти, ви пам'ятаєте, як називають маму курочку, у якої маленькі курчатка? Так, мама квочка. Квочка чубарочка по двору ходила, за собою малесеньких курчаток водила.
Ой ви мої дрібні дітки, та й не розбігайтесь. А як буде близько яструб, до мене ховайтесь.
Ой, як яструба лихого угледіла квочка, то до себе приквоктала усі курчаточка. Як курчатка позбігались, під крила сховались, і з лихого яструбонька хитренько сміялась. Де ходила квочка чубарочка? Квочка ходила по травиці. А кого квочка водила за собою? Молодці! Квочка водила курчаток. Від кого ховалися маленькі курчата? Курчата ховалися від яструба. Де ховались курчата? Правильно, курчата ховались біля мами квочки. Дітки, пропоную захистити квочку та маленьких курчаток від яструба, намалювати парканчик. А спочатку підготуємо наші пальчики. Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає. Знову опускає і знов підіймає. Свіжу водичку так випиває. Для роботи нам потрібні пензлик, коричнева фарба, вода та аркуш білого кольору. Беремо пензлик у праву руку, лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Вмокаємо пензлик у коричневу фарбу і починаємо малювати рівну лінію. Малюємо всім ворсом зліва направо. Ось так.
Знову вмокаємо пензлик у фарбу і малюємо нижче ще одну лінію. Вмокаємо пензлик у фарбу і починаємо малювати лінію зверху вниз. Короткі рівні лінії. Відступили, намалювали. Знову відступили, намалювали. Помили пензлик від фарби, витерли серветкою. Ось який гарний паркан у нас вийшов. Дітки, а ви так вмієте? Курочка та курчатка дякують вам, дітки, за гарний парканчик і прощаються з вами. До побачення!